В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox еф ем.
Всім привіт! Вас вітає радіохвиля ліцею School Fox еф ем. І я її ведуча Карабин Софія. Сьогодні двадцять сьоме листопада, середа, і сьогодні у світі відзначають День захисту черепах, створений для нагадування про багату спадщину та непросте існування однієї з найдавніших істот на землі. Черепахи – стародавні та загадкові істоти, живуть на землі вже понад сто мільйонів років. Їх можна зустріти в різних середовищах існування, від тропічних і помірних морів до посушливих пустель. Черепахи символізують витривалість і довголіття. Черепахи бувають різних форм і розмірів. Найбільша шкіряста морська черепаха може важити до дев'ятисот кілограмів, тоді як найменша крапчаста черепаха важить лише сто сорок грам. Однак вся краса їхнього існування наразі затьмарюється загрозою вимирання, руйнування середовищ існування, браконьєрство та зміна клімату поставили під загрозу існування багатьох видів черепах. Ось такі невеселі факти я сьогодні підготувала. Тому бережіть тваринок, бо вони друзі наші менші. Я бажаю вам гарного, продуктивного закінчення тижня. Пишіть лист до Миколая і нехай ваші бажання здійснюються. З вами була я, Карабин Софія.